У середу Арсеній Яценюк також зробив публічну промову в Атлантичній раді США, яка викликала хвилю інтересу у навколополітичної еліти США. На події побував Олексій Кузьменко.
And that's not only because my wife.
Моя дружина говорить російською, і їй жоден захист від Росії не потрібен, як і моїм дітям.
В ході виступу в аналітичному центрі «Атлантична рада» прем'єр-міністр України дозволяє собі єдиний жарт про російську агресію. Загальний тон промови та відповідей зовсім інший. Яценюк наголошує, Україна, Росія, Крим – це не локальний міжсобойчик, це криза з далекосяжними для всього світу наслідками.
If we don't get this protection,
Якщо нас, країну, яка відмовилася від ядерної зброї, не захистять, то скажіть, як світ проситиме інші країни припинити їхні ядерні програми?
tell me the way how the world to reinforce ask
Неможливо у такій ситуації переконати когось зупинити ядерні програми.
another countries to stop their nuclear program.
Це глобальна проблема, і ми усі маємо її вирішити.
The collective bodies
Колективні організації, відповідальні за глобальну безпеку, не настільки ефективні, як могли би бути. І це я кажу дуже дипломатичною мовою.
Яценюк наголошує, якщо питання лише у Криму, влада готова до діалогу, але у рамках закону і не під дулом автомата. Майбутній кримський референдум він називає волевиявленням на замовлення.
What we need to do, we need to pass a law in the House which allows so-called local referendum.
Що треба зробити, так це ухвалити у парламенті закон про так звані місцеві референдуми. І лише після цього подібний референдум міг би стати конституційним.
And only afterwards,
Яценюку нагадують, мовляв, вже було в Україні піднесення дві тисячі четвертого року і зійшло на нівець через сварки. Він запевняє, цього разу в Україні все абсолютно по-іншому.
so the revolution of two thousand four,
Революція дві тисячі четвертого була мирною. У революції дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років колишній президент та уряд заплямували себе кров'ю.
the revolution of two thousand
Тепер у народу інші настрої.
years, this was the revolution with the bloodstains on the jacket of
Але люди тепер об'єднані. Вони показали свою відвагу і готовність битися за країну. Це великий знак для держави.
Голова уряду України дякує Європі та США. Вони пообіцяли і підтримати, і захистити Україну. Яценюк говорить про підписання угоди з Є С, реформи, роботу з Ем Ве Еф, повну готовність до діалогу з Росією. От лише позиція та плани останньої – загадка.
I am wondering about the goals of Russia
Я намагаюся збагнути, що має на меті Росія. Чи вони хочуть перекроїти кордони, переглянути результати Другої світової, відновити Ес Ер Ес Ер, чи зберегти мир та стабільність у регіоні та дотримуватись власних міжнародних зобов'язань?
to draw the new lines, to revise the outcomes of the Second World War, to restore the Soviet Union, or to preserve.
Зупинити, напоумити Путіна можна лише об'єднавши зусилля усього світу, каже Яценюк.
Я ще раз скажу, ми повинні робити усе можливе.
I would like to reiterate again, we need to do everything we can.
І кажучи ми, я маю на увазі усі у світі, хто виступає за мир та стабільність, бо якщо почнеться, то кінця уже не буде.
I mean, we, everyone.
Чутливе місце Путіна – це його кишеня, впевнений президент Freedom House Дейвід Креймер. Він говорить, фінансові санкції можуть бути найефективнішою допомогою Україні.
Його статки та гроші. Це, звісно, у кожного чутливе місце, але я думаю, що для Путіна та його найближчого кола найбільше. Часто багаті росіяни не тримають гроші у Росії, бо не вірять системі. Вони купують нерухомість на Заході, мають рахунки у банках, бо відчувають, що там безпечніше. Тож, якщо ми заморозимо їхні рахунки, думаю, це не пройде непоміченим.
Креймер радить карати російські банки та державні компанії. Посол Грузії у США Арчіл Гегешидзе наголошує, покарати Росію треба вже зараз. Безкарність чи зволікання додають агресорам впевненості.
Я думаю, що Росія та Путін ідуть за власним планом, який не обмежується захопленням ні України, ні Криму. Не думаю, що уряд України зараз у тій позиції, щоб Росія вела з ним переговори.
In Georgia's case,
У випадку Грузії Росію не примусили платити. Тож цього разу Росія має заплатити за свої дії, щоб наступного разу уже не насмілилась на щось подібне на території колишнього С Р С Р чи навіть за його межами.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.